Але прошу зареєструватися. Кожне звернення окремо, кожне звернення окремо. Ну, ми, як зазвичай, з вами сьогодні ознайомимося із переліком звернень, переліком питань, обговоримо, послухаємо думку кожного, тим більше, що в нас сьогодні багато присутніх, а рішення буде приймати вже сесія. Прошу переглянути порядок денний. У нас на порядку денному винесений ряд запитань. Це про звернення фізичних і юридичних осіб, про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку Богуславської міської територіальної громади, про внесення змін до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства та благоустрою Богуславської міської територіальної громади, про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства, про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку аптека при Богуславській центральній лікарні, про внесення змін до рішення від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять чотири вісімдесят два і про спрямування вільного залишку коштів загального фонду бюджету Богуславської міської територіальної громади. Ну, не будемо ми користуватися пультом, голосувати за порядок денний, просто перейдемо до розгляду звернень. Адже перше питання у нас звернення фізичних та юридичних осіб. Перед тим, як розглянути наші звернення, хочу зауважити, що сьогодні в нашій такій компетенції ми можемо, ну, приблизно спрямувати суму коштів. Значить, з перевиконанням у нас залишилось сімсот вісім тисяч сімсот сорок три гривні сімдесят дев'ять копійок і з вільних залишків близько двох мільйонів. От, е, запитів у нас сьогодні близько на одинадцять мільйонів. Отже, переходимо до звернень. Перше звернення у нас від комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради Богуславська центральна лікарня. Е, значить, просять вони на такі статті розходів. Це забезпечення лікарськими засобами Та медичними виробами, е, потреба на шість місяців, е, забезпечення вакцини, придбання паливо-мастильних матеріалів, е, оплата послуг з утилізації біологічних медичних відходів, оплата пільгової пенсії і разом у нас виходить сума два мільйона і чуть-чуть.
два мільйони сімдесят вісім тисяч.
два мільйони сімдесят вісім тисяч. А, Зрозуміло, що задовольнити в повному обсязі е, все ми не можемо. І я так розумію, це е, ми можемо витрачати кошти із, е, із перевиконання, так?
Перевиконання.
Так, не тільки з перевиконання.
А вільні залишки – це захищені статті бомбосховища, заробітна плата, енергоносії.
Захищені статті також є і медичні вироби, і медикаменти.
Показання. Да. Да?
Так.
Я ж повторююся, ви йдете як одержувачі коштів.
Е,
На вас не можна напряму виділити з вільного залишку.
Валентина Петровна, ми вже це питання з вами обговорювали не один раз, і ви постійно говорите одне і те саме.
Це така
Е, Чому тоді, наприклад, на е, попередній комісії із вільних залишків було виділено кошти не розпоряднику бюджету?
Ми тоді робили перерозподіл вільного залишку, тобто з соціально-гуманітарного управління ми зменшували призначення ті, що ми надали їм за рахунок наших коштів місцевого бюджету при плануванні, і збільшували їм за, за рахунок вільного залишку, захищені статті.
Так, так, так. Чому зараз не можна так зробити?
Тому що соціально-гуманітарне управління, якщо в них десь на, на, на зараз е, заборгованість до десяти мільйонів, незабезпеченість до кінця року, до десяти мільйонів. Тому якщо ми витрачаємо просто вільний залишок, нам е, як, треба його поновляти і думати про те, що колись до кінця року у нас треба буде закрити е, ці всі незабез... цю всю незабезпеченість. Уже на протязі цього року ми зробили цього перерозподілу стільки, що якщо взяти наші вільні залишки, я повторююся, у нас було тридцять один мільйон шістсот сімдесят п'ять.
Так.
Ми на сьогоднішній день розподілили вже е, і розподілили, і перерозподіляли, будемо казати, перед дев'ятнадцять мільйонів шістсот сорок п'ять.
Тобто дванадцять мільйонів ще залишилося.
У нас дванадцять з них, я вам називаю дев'ять почти мільйонів, це незабезпеченість, ту, що ми прорахували по, до кінця року харчування три мільйона чотириста і енергоносії.
Так.
Також рахується, ми вже знаємо, по лікарні до кінця року також в межах двох мільйонів теж незабезпеченість по енергоносіям. Так, Тому додайте вже одинадцять мільйонів. Тобто ми, якщо взяти, я кажу, два мільйона вільного залишку, ми можемо ще перерозподілити, з учетом на те, що все рівно десять я залишаю якби на е, покриття незабезпеченості, а два ще йде на дорозподілу. Ми можемо його, будемо казати, зробити перерозподіл, але що це тільки два мільйона, але не більше.
Іванович, давайте зробимо зараз по-чесному.
Зараз, по- по- почекайте, почекайте.
Да.
Зараз е, запущена процедура м, по ліквідації соціально-гуманітарного управління. І зараз е, говорити про те, що в них до кінця року якісь борги, я думаю, що, що думаю, недоречно е, до, до того, як е, ми пройдемо процедуру ліквідації.
До речі.
А потім вже будемо е, рахувати, що там е, борг і як його перерозподілити.
Е, Сергій Іванович, я, я все розумію, але ви зрозумійте мене теж.
Гроші закінчилися.
Коли ми перерозподілимо кошти і витратимо на необов'язкові виплати, а потім все рівно окази- буде таки все-таки незабезпеченість, і звідки ми їх візьмемо? Казати про те, що з якого перевиконання?
Перевиконання.
А перевиконання у нас, а ви знаєте, яке у нас перевиконання?
То, що, що, то, то, що буде.
У нас за цей місяць тільки сто три відсотки перевиконання. Це було два з половиною мільйона, з яких мільйон сімсот ми відправили, ми розподілили на Алею Слави. Осталося сімсот тисяч. Що буде в цьому місяці і велике перевиконання, я всім розказую і кажу вам, що великого перевиконання до кінця року у нас не буде.
Ну, великого це скільки? Ну, приблизно, приблизно хоча б.
Ну, це буде помісячно. Ні, я вам не можу назвати цю суму, тому що я не зараз назву цю суму, вона не буде, або буде менша, або буде більша. Ви мені, я вам кажу, по мірі того, як є кошти, будь ласка. Ну, е,
Які, якісь прогнози повинні ж бути.
у мене є прогнози, я вам розказую, що воно буде невелике. Десь буде кожен раз, може, сімсот тисяч. Тому що в нас від-, не відбулося підняття, е, перших тарифних розрядів. Вони будуть тільки в грудні місяці.
Валентина Миколаївна, дивіться, ви говорите, що у нас незабезпечення по соціально-гуманітарному десять мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, нащо вони свої кошти, оці ті, що в них типу тут лишилися, і вони збираються робити підлогу і ще щось роблять?
Так.
Розказую, розказую. Дивіться, я зробила аналіз соціально-гуманітарного управління. Зараз я вам все розкажу.
Ну, якщо вони не зайві, то їх можна по- понаправити на захищені статті, на оплату енергоносіїв, харчування. Тут ось мільйон двісті сім, тут вісімсот тисяч.
Ну от дивіться, от зараз виникло питання,
Так.
Два мільйони сумарно.
Два мільйони.
е, диві-, давайте розглянемо. Дивіться, на сьогоднішній день виникло питання з придбанням автобуса.
Так.
Також, е, це на розгляд депутатів. Ми можемо його придбати чи не придбати. Надо тридцять п'ять відсотків співфінансування. Це мільйон двісті.
Почекайте.
Якщо...
Дивіться, Валентина Коли я обговорювала питання з головою з приводу Похитвянської школи, він мені сказав, що її треба обов'язково робити по тій причині, що о, ну, її закриють взагалі.
Так.
Але, о, а якщо її закрити, то краще тоді організувати підвіз, то нам тоді прийдеться купляти автобус. То я не розумію, для чого ми впарили три з половиною мільйона на Похитву, а тепер
Ну, це питання не до мене.
І ще автобус.
ще й будемо купляти
Це ж
А ви,
автобус.
Ну, так, так.
Наталя Васильівна, а ви не пробували зрозуміти, скільки в Похитві працюючих вчителів?
питання не до мене.
Я думаю, що якщо все рівно пенсіонерів вчителів звільняють, то а, вчителів...
Ні, я просто, просто, ви знаєте, скільки обходиться Похитвянська гімназія там у рік по фінансуванню?
Ні, я знаю, скільки Киданівська, скільки Киданівська обходиться і перша школа, я знаю.
Ні, так я ж голові комісії питаю, я ж я ще не встиг узнати.
Ну,
Я просто говорю про те, що десь приблизно ті ваші три з половиною мільйона, якщо враховувати державну субвенцію, то приблизно вони нам вернуться за два роки. Якщо ви вважаєте велике таке капіталовкладення, яке окупиться за два роки, ну,
так. Я вважаю, що за два роки, можливо, ту школу ще й закриють.
У нас по Хитрі вісімдесят учнів.
як її закриють? сорок.
У садочку.
Половину що, куди діть? Розстрілять, вивезти?
Я ж не говорю, що розстріляти вивезти, я ж не, не закриваю, я просто не розумію, що
Ви розумієте, що коли ви її закриєте, вже один раз оптимізували ми освіту і отримали на шість мільйонів менше субвенцію державну.
я школу не закриваю. Я
А,
Прорахуйте ці моменти, а не
говорю про
а автобус е, так,
Автобус ми просимо на Киданівську, на
Киданівку.
на Киданівку.
Киданівську філію, да.
на Киданівську, та там сім
На сьогодні в нас
Так там,
дітей.
е, а інші, а інші, інші їздять, діти ж їздять з
по-моєму, а що я звідки зараз, зараз як підвозять? А за...
По клубу їздять, не всі Киданівку.
Киданівки в першу школу.
Як вони їздять?
Одним автобусом е, їде, курсує автобус
А чого не їздили минулого року?
Так то для чого ще один автобус?
Киданівку, бо тому що діти встають дуже зарані і пізно приїжджають. Ну це теж фактор, вставати о шостій годині, наприклад.
Давайте перейдемо до розгляду питання.
Давай.
Чому, коли є недофінансування десять мільйонів, тут іде питання про те, що між собою перерозподілити, тут на автобус, тут на підлогу, коли ці кошти можна направити, це вже два мільйони, це половина три чотириста харчування, це вже пів харчування можна компенсувати.
Ну, коли ми в С Б У робимо перерозподіл, то ми ж їх направляємо куди?
Так.
І на благоустрій, а?
ес ге у.
На лікарню направте, будь ласка.
І на лікарню. То якщо ми в них знімаємо, то ми ж повинні їм, я ж повинна покрити їхню незабезпеченість.
А коли ми у них зняли щось, я щось не можу згадати. На тепломережу?
Ну чого не?
А на що ще ми зняли? Я не пам'ятаю. Олег Петрович, на вас знімали з соціально-гуманітарної?
Ні, це як знімаєте, потім повертаєте, не волнуйтесь.
Ну ми ж
Ну.
Ви ж позичаєте, Миколаївна, ну не, не вводьте в оману.
дивіться, ми ж цього прошлу, прошлу сесію, дивіться, ми дали мільйон, так?
Ми ж, пози- ми ж, ми ж, ми ж у них позичаємо, а потім
І
Так,
подаємо їм Ну,
так, так. Але ж я за рахунок
звичайно.
до, до, договарюємо, договарюємо.
вільного залишку, я маю на Да, правильно. Тому дивіться, зараз питання. дев'ять мільйонів у них що складається? Це три мільйона чотириста харчування до кінця року і около шести мільйонів у них йде на енергоносії.
Так. Так.
Е, Зрозуміло, що можливо може бути, якщо е, як почнеться, будемо, цінова політика енергоносіїв, я прораховую, ну я не можу, будемо казати, ну геть занизити його і потім десь звідки, якщо я бачу, що у нас як великого перевиконання, добре, якщо воно буде.
Дешеве, да.
У нас не відбулося підняття е, першого тарифного. У нас від зменшення йде П Д Ф О, тому що закривається компресорна кількість штатних е, працівників зменшується, і всі ще е, лісгоспів і інші. Тому у нас іде, не, нема того перевиконання, на яке ми будемо казати, розраховували.
Миколаївна, то я ж з вами згодна. Дивіться, я задаю питання конкретне. Для чого їм автобус і підлога, коли їм нема за що кормити дітей?
Ну, це ж не
Ні, так ми питання це за- задаємо.
Це ви, ми
Чому, чому, кру- чому,
Не буде
написали листа, а ви будемо
кру-
не буде
ч- чому кру- кругом недовиконання і недофінансування, а соціально-гуманітарне управління скільки хоче, стільки вони й отримують.
казати, ну як, хто должен? У них виникли, у них, у них виникли, Сергій Іванович, у них виникли оці, будемо казати, е, лишні кошти, як ми його називаємо, чи економія, так? В зв'язку з тим, що в них в основному не відбулося підняття тарифних розрядів. Якби з квітня місяця відбулося підняття тарифних розрядів, у них би оцих вільних коштів, би не, ну, будемо казати, економії цієї не було.
Ну, то так сталося. О, яка їх, це, це заслуга, яка їхня заслуга в цьому?
Ну то так сталося.
Так, а якщо підняли, то міській раді прошлий раз виділило три мільйона сімсот чи, чи три дев'ятсот сорок три, три мільйона дев'ятсот сорок три.
Ні, там виділяли ж три дев'ятсот. Чи то, да. По П Д Ф О ж з цих теж.
Ну так сталося, може не виділяти.
Ні, то з них же теж П Д Ф О.
Та з них буде, ну що таке Г К С, а що таке...
А. От я просто, дивіться, от ми на, е, на минулій сесії розглядали питання з приводу того, як ми на початку року закладали кошти.
Ні, ну, що ж буде ще додатково?
Потім ми з- заходимо в Прозоро і дивимося, ну, що там витрачаються кошти, про які ми, в принципі, ну, не знаємо. Тобто я розумію, що вони були дуже правильно закладені. А я взагалі хочу винести таку пропозицію, коли все-таки процес ліквідації відбудеться і створяться дві юридичні особи, щоб всі були абсолютно в рівних правах. Якщо це відділ освіти, якщо це благоустрій, якщо це там центр надання соціальних послуг, лікарня, первинка, то ми забезпечуємо захищеними статтями, енергоносіями, заробітною платою і, як нам кажуть, вісімдесят п'ять тисяч вам на канцелярію. Все. Нас не забезпечують пальним, нас не забезпечують ремонтом машини, нас не забезпечують харчуванням, нас не забезпечують медикаментами. Ви скажете спецфонд. Спецфонд п'ять копійок. Все інше ми достаємо, беремо участь там в якихось благодійних там акціях, когось залучаємо. Це можуть робити всі, правильно?
Наталя Васильівна, ну ви в цьому році забезпечені і зарплатою, і енергоносіями.
Я, да, сто, так, то я ж вам, ні, то я ж вам говорю, що давайте,
Я ж думаю, ви забезпечені. Осталось тільки соціально-гуманітарне управління. Всі остальні установи забезпечені.
дивіться, то давайте ми будемо забезпечувати всіх е, зарплатою енергоносіями,
А їх коштів при плануванні бюджету не вистачає.
Так, що
Цього бюджету не...
е, зарплату енергоносії.
Да. От іменно, що ми при плануванні бюджету, оці десять мільйонів прорахованих, вони були ще при плануванні бюджету.
То давайте будемо забезпечувати наскільки.
Ми всіх, ми зробили так, що ми всіх забезпечили, тільки харчування. Чого ми не забезпечили харчування? Тому що у нас воно було до травня місяця, і ми тоді сказали, що ви до травня місяця ми вам запла-, запланували кошти на харчування, а з травня місяця, тобто на слідуючий,
То, Валентина Миколаївна, то вони ж можуть приходити на кожну комісію, наприклад, так як всі інші, ну, соціальні, ну, хто там буде комісія, і говорить так, як прийшов ось Голінко і каже, мені не вистачає на зарплату триста двадцять сім тисяч.
ну, питань немає.
Ми собі, ми, да, ми собі розглядаємо і додаємо, правильно?
Ось всі сидять.
Ну чи як? Ми, і ми в курсі, хто ремонтує машини, хто строїть, що, хто там ще щось. А так виходить, що на початку бюджетного року, ну, я, наприклад, там не знала, що можна отак просто взяти за шістдесят тисяч там машину поремонтувати. От де вони не взялися, я поняття не маю. Я, ну, я на це...
Це автобуси шкільні.
Це шкільний автобус. Це техо, це
Ну, у вас же ж вони були закладені, ці кошти?
Да,
шістдесят тисяч були закладені?
техогляд. Це на новий автобус, який давали.
Закладені? Ну, диві, я питаю, закладені були шістдесят тисяч?
Звичайно, що закладено.
Закладені. Чому ці шістдесят тисяч були не закладені на харчування або на енергоносії, або на зарплату? Чому? Чому ви не приходите в січні і не запитуєте, чи не пишете звернення, що нам потрібно на ремонт автобуса, нам потрібно на підлогу і так далі, і тому подібне?
Автобус має свойство ламатися.
Дивіться, це ж навчальний, це ж навчальний процес, ми ж теж, ну як же.
Та я знаю, у нас, у нас два автомобілі, Євгеній Павлович, я знаю.
Як же його запланувати? Якщо вдруг не поламатися, то поламати.
Ми все рівно передбачаємо якусь частину коштів на ремонт.
Ну, дивіться,
І кожен так.
Просив по потребі.
я, я типу, ну, благоустрій скільки техніки у вас одиниць, Олег Петрович?
Поламався, просив, так як ви, просив.
техніка більше тридцяти.
Скільки? А, а ви не плануєте ремонт, ні?
А в нас вже нема що ремонтувати.
А, так, ну це все розмови.
Здать. Метал.
Так, добре, давайте
Давайте, знаєте,
Ми
так.
як...
постійно просимо, а так немає куди.
Давайте по...
Кажуть, що ми забезпечені.
Давайте по суті. Давайте так, зараз розглянемо, хто що на якій статті просить, скільки коштів. Потім подивимося, що у нас є по можливостях, і внесете свої пропозиції, як ви вважаєте, положення.
Може, давайте по черзі будемо?
Так, да, вже ж
Якщо, якщо Віталій, може, е, Віталій Олександрович, Що зрозуміло, що все це не вийде.
Ну, є вже почала центральна лікарня, он головний лікар є.
Да, що у вас є таке, що...
Що, що, давайте що це саме нагальне.
Ну, перше із цього всього е, позиції нам треба, це е, пенсія пільгова, це железно нам треба, так? Е, Пільгова пенсія на вакцини і на паливно-мастильні матеріали.
А пільгова...
А медикаменти?
І медикаменти, ну тут сума велика, тут як...
Ну, давайте, може, зменшимо.
Ні,
Хоча, хоча, хоча б.
Пільгові пенсії, це скільки тут сума?
е, давайте хоч...
сорок одна тисяча? У нас дванадцять місяців мало. Треба двадцять чотири.
Там сума більше.
Так, е, оп- е, оплата пільгових пенсій. Це сорок одна тисяча чи скільки?
Да.
сорок одна тисяча оплата пільгових пенсій. Далі, ви сказали, придбання паливно-мастильних матеріалів.
Паливо.
У нас яка тут сума виходить?
сто тридцять чотири чотири дизель для генератора.
сто тридцять чотири.
Е, Це вже, ну, ще одна додаткова стаття. Це на випадок відключення світла.
сто тридцять чотири.
Почекайте, Леся, давайте, може, для генератора поки що, у нас же світло не виключають, наскільки я розумію.
А плюс
Можливо, поки що ми, ми відтермінуємо, да.
Трошки можна зменшити половину типу, да?
Да, але для автомобіля, давайте для генератора согласен. Да.
Так, а, да, так.
А для автомобіля нам треба, ну, тут однозначно, це підвоз і персоналу, якщо треба ночі ургентація, це на Київ, як получить, нам ДОС розподіляє там чи е, гуманітарну, там, ну, є централізовано приїхати. Потім аналізи возимо постійно в Обухів і Київ.
Так, давайте, давайте далі. А забезпечення вакциною сума
сто двадцять чотири.
сто двадцять чотири. Якщо ми її поділимо, вам на певний період вистачить на місяць?
На три місяці хоча б.
На три місяці? На три місяці?
Як?
Ну тут як, е, як собачки.
А вдруг боліть не буде?
Ні, тут, тут уже, ну, дуже багато.
Ні, тут уже сказ. Ну, собаки там сьогодні так кусають, завтра так.
Так.
Ну,
Собака.
давайте лучше поділимо хоча б на два-три місяці медичні вироби.
Собача корова.
Медичні це скільки у вас?
Да, ми, ми, да, медичні.
сто шістдесят вісім?
Ні.
Да.
А, чи, а скільки?
Мільйон шістсот вісімдесят.
Мільйон. На два.
Хоч пополам, хоч на п'ятсот
На два.
Все, то у
На два.
тисяч, хоч на...
нас вже, у нас вже закінчився цей, перевиконання закінчилося.
Та не зараз буде питання.
Ну закриваємо зараз одну лікарню, а потім на наступній комісії будемо розглядати іншу. І так виходить.
Ну дивіться, ну, давайте, ну, Юрій Михайлович, ваші пропозиції з приводу лікарні конкретно.
Ну лікар, он зараз головний лікар оголошує, що йому потрібно першочергове.
Так.
Всі зрозуміли ситуацію, всі все пояснили. Ну, він оголошує, що йому першочергове. Хай оголошує, що першочергове. Зараз всі оголошують, що першочергове, тоді подивимося, що осталося.
Дивіться, якщо, якщо ми зараз з вами домовимося, е, типу, про оплату пільгових пенсій, е, потім поділимо на два паливно-мастильні матеріали і е, поділимо на два забезпечення вакцинами, то ми можемо вам в цьому місяці це, в принципі, десь приблизно запропонувати.
Оце тільки три позиції, ці допомогти.
А на медикаменти?
А я тут не знаю, скільки мільйон шістсот вісімдесят ділити.
Ну, це, це я, я не знаю, можливо, в когось є інші думки з цього приводу. Ну, типу, сьогодні в нас сімсот тисяч на порядку денному, ну це ж просто ні о чому, ну, типу, це і не туди, і не сюди. Ну, да.
Ну, е, може, з порядку денного подивіться, що є захищеними статтями, Миколаївна.
То це ж я, хо- я б хотіла розглянути всі за- зараз звернення, а потім, ну, типу, десь, щоб люди...
Може, почнемо зараз заробітних плат? І ви ж голосувати будете, так вносити
Да.
Тільки
зміни.
То ми зараз цифри тут не називаємо.
Ну, давайте розглянемо всі звернення, почуємо, хто до нас звертався, і десь приблизно о, зорієнтуємося.
Порядок. А.
Так, е, аптека при Богуславській центральній районній, ой, центральній лікарні просить вас виділити кошти у сумі п'ятдесят дев'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Е, Ці кошти потрібні для забезпечення утримання сейфової кімнати, оплати послуг охорони, комунальні послуги, програмне забезпечення, заробітна плата працівників. Заробітна плата працівників тут розписана?
Так, так.
Заробітна плата працівників виходить загальна сума, підкажіть мені.
Подивіться, що.
Оця, да? Получається чотири, вісім, дванадцять,
чотири тисячі, так?
чотири тисячі.
шістнадцять.
Це шістнадцять тисяч. Ми можемо шістнадцять тисяч як мінімум взяти із захищених, із вільного залишку, ні?
Ні. Вони в них не такі, вони йдуть по програмі.
А.
Всі, хто йде по програмі, це не, не рахуються вони по захищених статтях. Вони йдуть.
Так, ну давайте так.
Ми одержувачі коштів.
Ми всі одержувачі. Кажу, всі одержувачі.
Да. Е, Давайте так, значить, на аптека просить п'ятдесят дев'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень.
Тільки не по програмі.
Ідемо далі. Е, Центр первинної медико-санітарної допомоги. Просять нас розглянути щодо виділення додаткових коштів у сумі мільйон чотириста дванадцять тисяч. Значить так, для забезпечення хворих медичними виробами та іншими засобами, е, для забезпечення хворих лікарськими засобами та товарами медичного призначення згідно програми надання допомоги хворим. Е, Значить, по першій позиції сто чотирнадцять тисяч, по другій позиції двісті сімдесят одна тисяча. Третє, суб'єкти господарювання, які отримали ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики, е, так, що вони хочуть, просять нас виділити кошти у сумі шістсот п'ятдесят сім тисяч на капітальний ремонт, е, так розумію,